Так, у нас сьогодні новинка від заводу АТЕМ. Це димоходний конвектор газовий потужністю 3 кВт. Також в продажу є конвектори на 2 кВт і на 4 кВт. Працює конвектор на природному газі. Також в комплекті є форсунки для переобладнання на пропан і монтажна планка. Автоматика встановлена італійська Євросіт. В чому відмінність від класичного звичайного конвектора, що вихід газів тут йде в димохід. Тобто, якщо у вас в домі є димохід, не обов'язково робити дирку в стіні, можна підключити конвектор в димохід, і він буде працювати. Також тут є енергозберігаюча заслінка, датчик тяги, підключення газу. Тобто покажу. Якщо порівнювати з класичним конвектором, от він у нас стоїть, це модель КНС. До речі, <clears throat> димоходні конвектори мають індекс D в кінці, тобто це моделі КНС 3D або КНС 4D. Звичайні класичні конвектори, просто моделі КНС. Так от, тут є місце для встановлення димоповітряного блоку, який йде в комплекті. Повітря для роботи конвектора забирається по зовнішній трубі і викидається по внутрішній. В димоходному конвекторі є у нас вихід в димоход, а повітря для горіння підходить із-под низу конвектора. Там вон можна побачити отвори. Конвектор є енергонезалежним, тобто автоматика запалюється вручну, п'єзорозжиг, виставляєте потрібний режим роботи, і він працює як від природного газу, так і від балону. Ось такі моделі цікаві. Ага, забув ще сказати, монтажна планка в комплекті, це коли ви конвектор ставите, встановлюєте в себе в приміщенні. Одною стороною до конвектора, другою до стіни, щоб він не падав і жорстко стояв.